Призначення консультації нейрохірурга після консультації невролога, коли у вас виявили на МРТ-знімку килу міжхребцевого диску, це доволі рутинна ситуація. Тут є кілька підводних каменів, що стосуються того, як пацієнту пояснити саме, чому ця консультація була призначена, чим керується в даному випадку лікар-невролог, чи потрібна взагалі ця консультація, що очікувати пацієнту. Дуже багато запитань у людей, дуже часто я чую, як після таких призначень люди хвилюються, люди переживають і думають про те, навіщо була призначена ця консультація, невже все так погано, хоча себе я так не почуваю. Саме тому сьогодні я хочу з вами поговорити на тему призначення консультації нейрохірурга і саме коли потрібно робити операцію при килі міжхребцевого диску. Мене звати Раєвський Олег, я лікар-невролог і я вітаю вас на моєму каналі. Отже, для того, щоб розглянути цю тему комплексно, я буду намагатися подивитися на неї як з точки зору лікаря-невролога, так і з точки зору пацієнта. Але все ж таки більше мене цікавить висвітлити її саме для людей, цю тему, і показати, навіщо ця консультація все ж таки призначається і коли саме людині потрібно готуватися до того, що їй потрібно обирати саме оперативний шлях лікування. Отже, як я вже сказав, призначення консультації нейрохірурга після виставленого діагнозу кила диску, або частіше все-таки це буває або поперековий відділ, або шийний відділ. І статистично ще частіше це саме поперековий відділ. Отже, якщо ви приходите до лікаря-невролога з такою симптоматикою, як гострий біль в поперековому відділі, який віддає в якусь ногу, або вліво, або право, або в обидві, тобто є ішіас, або є порушення чутливості, або є порушення рухової функції, тоді лікар вас відправляє відповідно на візуалізацію. Найчастіше це саме магнітно-резонансна томографія. І якщо він там знаходить саме килу, сьогодні ми будемо говорити тільки про килу, ні про яке інше об'ємне утворення, бо вони всі мають дещо інший алгоритм подальших дій, саме про килу. То от в цьому випадку дуже часто призначається консультація нейрохірурга. Насправді навіть тоді, коли вона насправді і не потрібна, вибачте за тавтологію, але це робиться з певних таких, скажімо, історичних причин, коли ця зв'язка невролог-нейрохірург, вона працює постійно, і лікар-невролог як первинна ланка, як лікар-терапевт не задумується про те, які це може мати, скажімо так, психологічні наслідки для пацієнта. Просто є кила, він дає знеболюючі і відправляє до нейрохірурга. Я думаю, це доволі така типова ситуація.
І от моє завдання, і те, що я хочу сьогодні в цьому ролику до вас донести, як лікар-невролог до людей, які, можливо, стикаються з подібною проблемою, так це саме коли потрібно дуже бути настороженим з приводу такого призначення, коли дійсно потрібно готуватися до того, що можна розглянути оперативне лікування, а коли все ж таки не потрібно боятися пройти цю консультацію, отримати якусь іншу думку. Хочу зазначити, що, звісно, для людей, коли вони отримують направлення до лікаря-нейрохірурга, очевидно, що оскільки це лікар-хірург, він буде пропонувати, скоріше за все, оперативне лікування. Ми не будемо з вами тут розглядати, з яких саме причин, чи потрібно це клінічно, чи ні. Але все ж таки ми очікуємо, що спеціаліст, який володіє певним методом лікування, буде пропонувати цей метод лікування. І він насправді дієвий, і багато людей можуть дати дуже позитивні відгуки. Але все ж таки в медицині оперативне лікування являється не першочерговим, якщо це можливо. І в будь-якому випадку краще за все починати саме з терапевтичного лікування, чим саме займається і лікар-невролог. Щоб далі розглянути цю тему, я нагадаю вам, що саме таке кила поперекового або кила взагалі міжхребцевого диску. Сама по собі кила – це просто вип'ячування. І анатомічно між кожним хребцем, між тілами хребців знаходиться міжхребцевий диск. Міжхребцевий диск – це утворення, це фіброзне кільце, таке хрящове кільце, всередині якого знаходиться драглисте тіло, така драглистоподібна маса м'яка. І у диска, крім того, що він поєднує між собою два хребці, тіла хребців, в нього функція є амортизування, і він дозволяє цим хребцям рухатися, і він стримує навантаження, яке лягає на ці хребці. При травмах або при хронічних мікротравмах, при порушенні механічної динаміки часто виникає перенавантаження, яке навантаження лягає на диск і викликає його вип'ячування. Якщо вип'ячування є самого диску без порушення цілісності фіброзного кільця, ми називаємо це протрузією. Якщо вже є розрив кільця і драглисте тіло виходить в просвіт, це вже називається кила. По суті, нам клінічно важливо наступне. Якщо кила або протрузія не стискає нервовий корінець, сильного клінічного значення в плані лікування вона не має. Вона лише дає сигнал настороження про те, що людині потрібно щось змінити в повсякденні для того, щоб уникнути того, що ця кила буде збільшуватися і в кінці кінців буде компримувати нервовий корінець або дуральний мішок. Мішок – канал, де проходить спинний мозок. Ось що важливо. Якщо цього немає і на МРТ є, наприклад, кила або протрузія, але клінічно людину нічого не турбує, вона не потребує лікування, вона потребує корекції в вигляді фізичних навантажень, способу життя, наприклад, паління, алкоголь, харчування, робоча поза, якщо це сидяча робота, відповідно, ви вже розумієте, що потрібно щось в цьому плані змінювати. Інша ситуація, коли все ж таки є симптоматика, і більше найчастіше якраз таки МРТ робляться вже коли є якась симптоматика. Тобто людина приходить і в неї є класичний радіючий біль, якщо це кила шийного відділу, то вона віддає в руку, якщо поперекового – в ногу. Лікар-невролог перевіряє чутливість, перевіряє рефлекси. Якщо є порушення, випадіння чутливості, якщо є зниження рефлексів, якщо є зниження моторної функції, якщо є зниження сили в кінцівках. Все це говорить про те, що стискається корінець. Це називається корінцевий синдром. Далі людина йде на МРТ і там знаходять, наприклад, якусь килу. І ось питання, що далі робити. Дуже часто у лікаря-невролога немає глибоких компетентних знань в плані реабілітації. Він може дати лише деякі вектори, в яких людина може рухатися і розмірковувати про те, як далі лікуватися. Наприклад, невролог може сказати, що вам потрібно змінювати спосіб життя, вам потрібно додати тренування, якщо їх немає. Відповідно, він дає лікування для того, щоб зняти больовий синдром, і далі відправляє до лікаря-реабілітолога. Це найкраща ситуація. Є ситуації, коли відправляють до нейрохірурга, і це вже показано. І є оця опосередкована ситуація, коли нібито нічого такого страшного немає. Як часто мене люди питають, що їм призначена була консультація нейрохірурга, а людина каже, ну в мене біль по візуальній аналоговій шкалі болю, та шкала, де оцінюється від 0 до 10, наскільки сильний біль, наприклад, там на 5-6, біль середньої вираженості, не сильний. Немає якоїсь сильної порушення там чутливості або рухової функції, призначається консультація нейрохірурга. І там нейрохірург може рекомендувати операцію. Відповідно, як вже сказав, бо він лікар-нейрохірург. І отут людина, вона панікує, вона боїться, бо це логічно, це оперативне втручання. І людина вже переймається, і це може викликати і зниження мотивації в плані лікування, і те, що больовий синдром буде протікати більш яскраво, тому що ці емоції негативні, які є в людини, вони будуть це все посилювати. І це все, звісно, не додає нам ніякої терапевтичної цінності. Крім того, часто лікар-нейрохірург може Рекомендувати операцію, думаючи про те, що лікар-невролог мав би підготувати вже цю людину, якби їй пояснити саме, чому їй потрібна ця операція, і людина вже не має якби перейматися з цього приводу. Людина далі уходить, і вона ще більш подавлена, і вона насправді не знає, що робити. І от ми зараз розмежимо, коли потрібно, коли не потрібно, і що вам робити. Для того, щоб це все розмежити. Все, ви зрозуміли, який процес відбувається в хребті, коли є кила. Я сказав вже, страшно, коли кила стискає нервовий корінець або дуральний мішок. Тоді є проблема. Але і тут, знову ж таки, є підхід терапевтичний або хірургічний. Для того, щоб ви розуміли, хірургічний метод можна виконувати відразу, навіть якщо не виражений біль. Навіть якщо це вперше з'явилося, ви можете знайти лікаря-нейрохірурга, який вам скаже, немає проблем, я вам роблю зараз операцію, ви завтра йдете додому і у вас більше нічого не болить. Звісно, таке буває. Часто буває, що лікар-нейрохірург може сказати, вам тут операція не показана, і ви маєте проходити реабілітацію. Якщо це буде неефективно, ви можете повернутися, і ми з вами обговоримо подальший алгоритм дій. Це найкраща ситуація, коли лікар-нейрохірург може вкласти свій час для того, щоб пояснити це людині. А буває так, що людина зависає між неврологом і нейрохірургом, маючи якісь рекомендації, але не маючи чіткого алгоритму дій і маючи певні переживання з приводу того, що ж насправді відбувається в її спині, особливо коли це доволі сильний біль. Так от, дивіться. Почну з того, що скажу, коли точно потрібно задумуватись про те, щоб робити операцію, або йти до нейрохірурга, слухати його, слухати, що він каже, і робити операцію. Перше – це гострий неврологічний дефіцит. Оце запам'ятайте. Якщо у людини є гострий неврологічний дефіцит. А що таке неврологічний дефіцит? Це випадіння функції нерва. Тобто, у нас є хребет, є кила, яка випадає, і вона стискає нервовий корінець. І от якщо кила настільки сильно стискає нервовий корінець, що у нас спостерігається неврологічний дефіцит виражений, тоді, звісно, потрібно механічно звільнити нервовий корінець. Логіка тут доволі проста. Тобто, якщо у нас є якесь механічне вип'ячування, яке стискає нервовий корінець, потрібно так само механічно його прибрати. Неврологічний дефіцит буває невиражений, буває виражений.
От, нас цікавить ситуація, коли він виражений. Тобто, це різкий, сильний біль. Тим паче, це біль, він такий неврологічний, нервовий біль. Це не просто біль, це печіння, це ніби дуже сильно крутить. Це от нерв, він болить по-особливому. Друге, що стосується неврологічного дефіциту, це гостре порушення чутливості. Це парестезії, коли виникають нетипові відчуття в нетипових ділянках тіла, руки або ноги в даному випадку. Це порушення моторної функції, порушення рухової функції. Тобто, якщо у людини виникає гострий корінцевий синдром, кила стискає корінець, сильний біль, який іррадіює в ногу до самих пальців. А від зони радіації ми можемо говорити, це або, наприклад, між L4 і L5 поперековими хребцями нервовий корінець затиснувся, або L3, L4, в них є всі свої зони дерматоми, які вони іннервують. Ми можемо чітко локалізувати. Так от, це сильний біль, порушення чутливості, парестезії, порушення рухової функції. Тобто людина встала і вона майже не може рухати своєю ногою. Крім того, є дуже грізний синдром, який називається синдром кінського хвоста. Це частина нервів, де вже закінчується на рівні першого, другого поперекових хребців, закінчується спинний мозок, далі спускаються нерви такими нитками. Це називається кінський хвіст. Вони іннервують в тому числі сфінктери. І якщо у людини спостерігається нетримання сечі або калу, наприклад, якщо була кила, вона секвеструвалася, секвестр випав далі по каналу і затис ці корінці, і спостерігається нетримання сечі калу, це синдром кінського хвоста, це взагалі абсолютний показ до нейрохірургічного лікування. Тут немає про що думати, потрібно відразу їхати до нейрохірурга, робити візуалізацію, оперуватися для того, щоб якомога швидше зняти цю компресію і врятувати функцію сфінктерів. Якщо, як я вже сказав, це порушення моторної функції, порушення рухової функції, так само потрібно оперуватися для того, щоб зняти компресію. В даному випадку у нас немає терапевтичних інструментів, які би могли нам дозволити швидко зняти цю компресію. Тобто, якщо ми оперуємо якимись терапевтичними методами в плані зняття больового синдрому, відновлення якоїсь функції, і це все можемо розтягувати в плані реабілітації, то при гострих станах, такі як гострий неврологічний дефіцит, ми використовуємо все ж таки нейрохірургічне лікування. Це перше. Різні симптоми, синдром кінського хвоста, гострий неврологічний дефіцит, нейрохірургія.
Наступне – це неефективність терапевтичного лікування. Якщо у людини постійні загострення, якщо у людини біль, який не проходить, ми використали і знеболюючі, звичайні нестероїдні протизапальні, і прегабаліни, і габапентини, і пробували антидепресанти, і пробували навіть наркотичні анальгетики, пробували блокади. Тобто ми використали широкий спектр можливих терапевтичних підходів до лікування цього болю, а він не проходить, він залишається на рівні 7, 8, 9 по ВАШ. Тоді потрібно замислюватись про те, щоб робити нейрохірургічне втручання. Для того, щоб не призвести до того, що виникне якийсь гострий загрозливий синдром, як от синдром кінського хвоста. Так само, якщо у людини є постійні загострення, нічого не допомагає, реабілітація не допомагає, терапевтичні методи лікування не допомагають, і це все з кожним нападом погіршується, тоді потрібно задумуватись про нейрохірургічне лікування. Третій момент – це бажання самої людини. Є пацієнти, яким пояснюєш це все, і вони це все розуміють, але з огляду на їх спосіб життя або на якісь їх власні упередження, для них простіше піти, зробити оперативне втручання, тим паче зараз це робиться операція, і буквально на наступний день ви можете вже працювати. Так от, для того, щоб позбутися швидко болю, вони лягають на операційний стіл, роблять операцію і далі собі продовжують своє життя. Тут просто треба розуміти, що вам такий метод лікування, він більш підходить, бо він зручніший, він швидший і він вам зараз буде ефективніший. Ми не говоримо про те, як в довгостроковій перспективі це скажеться на тому, як буде розвиватися біомеханіка поперекового відділу, чи могло це пройти краще. Тобто ми про це не говоримо. Це зараз просто власні упередження людини, власні її бачення, власні бажання. Якщо вона хоче, вона це робить. В інших випадках, якщо у вас помірний біль, навіть якщо це не перший напад, але він не погіршується, тобто у вас там раз в півроку є такий напад, він не погіршується, біль не сильний, ви рухаєте ногою рукою, у вас немає серйозних випадінь рефлексів, немає загрозливих ніяких симптомів, немає якогось випавшого секвестру, на МРТ просто є кила, тоді у вас є спектр підходів до лікування. Реабілітація, можливо, вона не завжди буде навіть і дешевша, ніж оперативне лікування. Але ви маєте розуміти, що якщо ви берете оперативне лікування, треба мати на увазі, що до третини всіх оперативних втручань мають рецидиви. Тобто майже кожний третій, четвертий пацієнт знову вимушений лягати на операційний стіл для того, щоб знову оперувати рецидив кили. Звісно, операція зробив і пішов. Реабілітація вимагає власних зусиль від людини.
Для чого я це все пояснюю? Для того, щоб ви це розуміли. Якщо ви не хочете робити операцію, ви маєте дати якусь заміну. Тому що якщо ви не хочете робити операцію і ви хочете перебитись на ібупрофені, пережити цей напад, то ви маєте розуміти, що в майбутньому з таким підходом ви повернетесь на операційний стіл, але вже як невідкладний пацієнт, як пацієнт з гострим неврологічним дефіцитом або якимись іншими загрозливими симптомами. Ось що потрібно розуміти. Якщо ви звичайна людина, яку я вже описав, тобто у вас просто помірний біль, ніяких загрозливих симптомів немає, вам невролог призначає консультацію нейрохірурга, не переймайтесь. Краще підіть, тому що це ще одна думка ще одного спеціаліста. Дуже багато нейрохірургів добре розуміються в реабілітації, в неврології терапевтичній, і вони, якщо вам не потрібна ця операція, вони вам самі скажуть, не потрібно і що потрібно робити. Це друга консультація, підіть, але не переймайтеся. І навіть якщо вам нейрохірург пропонує операцію, але у вас немає загрозливих симптомів, комунікуйте з ним, комунікуйте з неврологом, отримайте консультацію ще одного невролога. Говоріть з цими лікарями для того, щоб зрозуміти, чи тут справді абсолютно показана операція, чи є у вас можливість вибрати терапевтичне лікування. Тому що терапевтичне лікування, воно в довгостроковій перспективі набагато більш вигідніше, ніж робити операцію. Але воно потребує ваших зусиль. На цьому потрібно концентруватися. Лікар-невролог може вам допомогти зняти гострий больовий напад ліками, блокадами, якимись, я не знаю, перцевими пластирами, якимись корсетами. Але це все допоможе зняти больовий синдром. Далі вам потрібна реабілітація, вам потрібні гімнастики, вам потрібно зміцнення цього регіону, і вам потрібно це робити постійно. Якщо ви готові це робити, пройти якісну реабілітацію, вкладати в неї свій час, свої сили і бути в цьому дисциплінований, будь ласка, вибирайте цей шлях. Якщо ні, задумайтесь про операцію, яка дозволить вам швидко зняти ці проблеми, які можуть в майбутньому, знаєте, кила, яка була 6 мм і не сильно стискала, може стати 1 мм, секвеструватися, викликати синдром кінського хвоста. Тому потрібно думати наперед і потрібно вам це вирішувати. Але якщо, як я вже сказав, ви людина з такими от посередніми симптомами щодо кили, немає загрозливих симптомів, комунікуйте з неврологом, питайте, чому ви мені призначаєте саме консультацію нейрохірурга? Для того, щоб отримати якусь ще одну думку. Чи потрібно мені на 100% її робити? Як ви думаєте, які в мене ще є варіанти? На жаль, не завжди лікарі мають навіть час просто, щоб пояснити щось глибоко пацієнту. І вам потрібно самим, як людям, яка потрібна інформація, просто її Випитувати у лікаря. Якщо ви бачите, що він не хоче, не може, не зацікавлений в тому, що пояснювати, він сказав, у вас МРТ, тут кила, ось вам знеболюючі і консультація нейрохірурга направлення. Все, ідіть. Випитуйте в нього, а чого ви мені призначаєте консультацію нейрохірурга? Невже так тут все погано? Випитуйте, це ваша інформація, ваш спокій. Моє завдання просто дати вам більш цілісну таку картинку, щоб ви розуміли, навіть якщо ви це отримали, отримаєте ще одну консультацію, не переймайтеся. Якщо є загрозливі симптоми, готуйтеся до операції. Якщо немає, заспокойтеся, отримайте ще одну думку і далі вирішуйте, що робити. У вас є на це час, у вас є на це можливості, але, будь ласка, думайте про майбутнє. Тож, маючи таке розуміння, я хотів би до вас донести наступне, що якщо у вас все-таки є можливість, ви маєте вибирати терапевтичне лікування. Але ви випитуйте на консультаціях у лікарів насправді, що вони думають, що б вони вам рекомендували. Навіть можете питати, якби ви були на моєму місці, що б ви зробили. Тому що часто у лікарів є така, знаєте, профдеформація, коли ми оперуємо протоколами, але, можливо, десь ми і самі, не самі, якби були б на тому місці, не пішли б таким от стандартним протоколом, а вибрали щось інше. Тобто комунікуйте і попросіть навіть для того, щоб отримати спокій. Бо, як я вже сказав, часто люди, отримуючи такі направлення, яких я не консультував, вони мені дають свої МРТ, вони мені дають свої консультації, вони переймаються, в них консультація нейрохірурга, вони вже готуються до операції, і це все має, звісно, не дуже хороші наслідки для здоров'я. А я бачу, що насправді для людини тут немає показань до проведення оперативного лікування. Але там тиждень якийсь, поки людина чекає цю консультацію, вона переймається. Думаю, ви розумієте цю ситуацію. Тож тепер, враховуючи це все, я сподіваюся, що якщо, не дай Боже, ви потрапите в таку ситуацію, ви будете знати, що робити. Але майте контакт зі своїм лікарем, тому що я не можу дати якісь особисті рекомендації без персонального огляду, тому консультуйте. Не впевнені в лікарю, це нормально, абсолютно отримати ще одну думку, перевірити того лікаря або просто знайти лікаря, який вам щось пояснить, і це абсолютно нормально, не бійтесь цього. Тож я сподіваюся, ця інформація була для вас корисною. Не забудьте підписатися на мій канал та поділитися цим відео зі своїми друзями, близькими та людьми, для яких ця інформація буде корисна та актуальна. Дякую вам за увагу, бажаю вам злагоди, миру та гарного здоров'я. До зустрічі!